Створимо 3D-модель такої машинки. Заходимо в середовище Tinkercad. Натискаємо кнопочку «Створити 3D-проект». На робочу площину спочатку перетягуємо паралелепіпед і змінимо розміри. Поставимо розміри 100, наприклад. Другий розмір нехай буде 50 і висота 25. Поставимо радіус рівний 5. Тепер створимо копію і поміняємо розміри. Один розмір нехай буде в мене 50, трошки більше, нехай буде 60. Другий розмір 40, третій розмір нехай буде трошки більше, 30. І зробимо отвором. Тепер припасуємо ці дві деталі. Так, вирівняємо так, по низу, по центру, по центру. Побачимо, як у нас виходить. Так, добре. І трошки посунемо. Так, добре. І піднімемо. Ось так. Тепер створимо групу об'єднання. Так. Заготовочка є. Тепер колеса. А колеса візьмемо з готових форм. Вибираємо транспортні засоби та механізми. І тут є такі гарні колеса. Так, звичайно, змінимо розміри. Тримаючи клавішу Shift, зробимо десь висоту рівну десь 25. Так. Ну, повернемо на кут 90 градусів. Так.
Подивимось. Ну, десь підходить. Тепер ці колеса треба помістити на корпус нашого автомобіля. Для цього виберемо інструмент «Робоча площина», поставимо на корпус нашого автомобіля. Тепер виділяю наше колесо і виберу помістити на робочу площину. Так, окей. І тепер порухаємо. Так, потрібне місце розмістимо. Так, приберемо. І, мабуть, треба колесо трошки опустити. Ну, десь так. Добре. Тепер зробимо копію даного колеса. Так. Поставимо на потрібне місце. Так, виділю ці два колеса. Подивлюсь, щоб вони були рівненько вирівняні. І створю групу об'єднання. Так, є. Тепер створимо копію даної групи. На іншій частині машини також виберемо інструмент «Робочу площину», поставимо на корпус. Тепер наші колеса і поставимо на робочу площину. І поставимо відповідне місце. Так, окей. Прибираємо. Тепер, щоб колеса були симетричні, я вирівнюю саме колеса. Одна група виділена. Тримаючи клавішу Shift, виділю другу групу і вирівняю. Окей. Все ідеально припасувалося. Виділю корпус автомобіля і утворю групу об'єднання.
Так. Тепер поставимо нашу машину на робочу площину. Хоп. Так. Заготовка є. Зробимо фари. Щоб створити фари, виберемо такий інструмент з основних форм, як тор. Зробимо його білого кольору. Так. І висота у нього десь 5, добре. Тепер візьмемо півсферу. Зробимо трошки менше, нехай буде 16. Висоту також зроблю 5 чи 6. Так, зроблю жовтого кольору. Припасую ці дві детальки разом, вирівняю. Так. Це заготовка для нашої майбутньої фари. І утворю групу об'єднання. Окей. Так. Тепер поверну на кут 90 градусів. Так. Ну, помірю, як суміститься наша фара з нашим автомобілем. Так. Ну, мабуть, по розміру треба зробити менше, тому я зроблю менше. Так. Тримаючи клавішу Shift, зменшу. Так. Десь так. Так, і поміщу на наш корпус. Знову виберу інструмент робочу площину, поставлю, виберу фару і поміщу на робочу площину. Так, приберу робочу площину і поміщу на машинку. Так.
Ось таким чином. Так, трошки порухаю. Зроблю копію. Так, зроблю копію. Поставлю в потрібне місце. Так. І щоб було симетрично, виділю ці дві фари, утворю групу об'єднання, виділю корпус автомобіля і вирівнюю по центру. І тепер все об'єднаю. Так, є. Тепер позаду зробимо дві труби. Так. Візьмемо такий інструмент, як циліндр. Зробимо менші його розміри. Поставимо 5, 5. Так, і тут, звичайно, ставлю менше. Нехай буде 10. Зроблю темно-червоного кольору. На кут 90 градусів. Виділю і припасую до машини. Так, якось так. Ага, ось воно де. І тримаючи клавішу вниз, поставлю в потрібне місце. Так, підніму трошки вгору, вбік. Так, ще трошки утоплю. Є. Тепер зроблю копію, поставлю в потрібне місце. Щоб було симетричне, виділяю з попередньою трубою, зроблю групу об'єднання. Тепер виділю машину, вирівняю і по центру.
І тепер зроблю групу об'єднання. Так. Залишилось нам створити лобове скло. Лобове скло, щоб зробити, я використаю такий інструмент, як півкруглий дах. Розверну його під кутом 90 градусів. Так. Зроблю його вужчим, звичайно, десь 2 міліметри. Так. Зроблю ширину десь 35, далі побачимо. Так. Ну, вище, звичайно. І зроблю прозорою скло. Так. Помістимо на корпус машини. Корпус машини беремо робочу площину, вибираю десь потрібне місце, куди треба поставити, ось сюди. Тепер наше лобове скло і поставимо на робочу площину. Є. Тепер виділяю і скло, вирівняю, і скло вирівняю. Так, з машиною. Так. І поставимо в потрібне місце. Тепер посунемо. Так, десь так. Так, давайте збільшимо. Так, все добре. Так. Тепер зробимо руль. Руль зробимо такою фігурою, як кільце. Так.
Змінимо його розміри. Так, зробимо більш круглим. Так. І, і тут за оцей прямокутний маркер тримаю. Так. Якось так. Так. Тепер що візьму? В ширині він у мене 25. Так. А висота 5. Тепер поставлю циліндр, зроблю розміри 5, як висота нашого кільця. Так, а тут нехай буде, ну, 21. Поверну на кут 90 градусів, поставлю на робочу площину, суміщаю з кільцем, виділяю, вирівнюю. Так, так, добре. Тепер, що я далі буду робити? Виділяю оцей циліндр, дублюю і повертаю на кут 60 градусів. І тепер зроблю ще дублювання. Так, все. Отвори для руля готові. Виділяю. Давайте зробимо чорного кольору і утворю групу об'єднання. Так. Ну, мабуть, цей руль буде завеликий, трошки зменше. Так, зробимо десь 15. Так. Поверну наш руль під кутом.
Так. Тепер далі виберу інструмент робоча площина і поставлю в потрібне місце. Тепер виділю руль і поставимо на цю площину, прибираємо, вирівнюємо. Оп. Так, давайте назад. Так, це забула виділити і зробити групу об'єднання. Так. Тепер знову вирівнюю. Так, є. Ось він на робочій площині, і треба буде його опустити. Руль. Ось так. Так. І посуну вліво. Так, і трошки підніму. Так. І залишилось нам об'єднати групу об'єднання. І залишилось нам зробити робочі посадочні міста, посадкові міста. Для цього знову використовую паралелепіпед. Так, зробимо десь, нехай буде 15. Висоту зробимо десь 5. Тепер зробимо спинку. Давайте я скопіюю і На кут розверну. Так. Тепер поставимо на робочу площину. Так. І цю деталь на робочу площину. Давайте зробимо трошки вужче. Так. Виділяємо ці дві деталі, тримаючи клавішу Shift, і утворюємо групу об'єднання. Так, і нехай воно буде у нас такого сірого кольору. Корпус. Так. Припасуємо це крісло в наш салон. Виберу фігуру робочу площину, поставлю в салоні. Тепер наше крісло і поставлю на робочу площину. Так. І тепер переберу робочу площину, виділю крісло і машину і вирівняю. Так. І поставимо його, порухаємо в потрібне місце. Так, так, і назад. Мабуть, воно буде широке, тому його трошки зменшимо. Так. Тепер зроблю копію, поставлю поруч. Так, ще трошечки посуну. Тепер зроблю групу об'єднання. Так, наш корпус автомобіля і вирівняю. Так. Тепер зроблю копію даної групи.
І розмістимо поруч. Так, подивимося, що у нас вийшло. Так, можемо ще трошечки вперед посунути. Так, виділяю створену групу з нашою машиною і вирівнюю. Так, дивимося, що у нас утворилось. Все ідеально. І тепер виділяю і створю групу об'єднання. Наша машина готова. Підпишу: машина. Наш 3D-проект готовий. Дякую за увагу!